Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на цьому дизайн-каналі. Сьогодні ми з вами розберемо п'ять міфів, які заважають тобі розвиватися в ай ті-сфері. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на цей канал, на мій лайв-канал, на Instagram, також telegram-канал з класними паками та матеріалами. Якщо тебе цікавить особисте наставництво, де ми розберемо дизайн, фігму, фотошоп, анімацію, упаковку портфоліо, комунікацію з замовником та продажі, пиши мені в Telegram. А тепер до відео. Перший міф. Якщо ти робиш якийсь незвичний трендовий дизайн, то ти сто відсотків класний дизайнер. Можливо, ви бачили такі, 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 такі дизайни і вважаєте це еталон, це просто вау, це щось неймовірне. І, можливо, у вас в голові одне питання, чому великі компанії та сайти, якими ви користуєтесь, не роблять такий дизайн? Та ось вам відповідь, тому що цей дизайн зовсім не практичний, він безпонтовий, він просто нікому нахрен не потрібен. Чому так? Тому що наша головна задача як дизайнерів – це зробити практичний, зручний, інтуїтивно зрозумілий дизайн, яким будуть користуватися люди, адже сайти – це перш за все інструмент, а не просто красива картинка. Тож проблема не в тому, що у великих компаній немає бюджетів на таких класних дизайнерів. Одна лише проблема в тому, що ці сайти зовсім не працюють так, як потрібно. І на цьому все. Тому що коли ви заходите на сайт, ви не хочете бачити ось ці розкидані фотографії, дві е, строчки тексту, розумієте, і десь шукати кнопку із десяти екранів. Другий міф. На дизайні неможливо зробити кошти, адже дуже велика конкуренція. На жаль, в будь-якій сфері, де є гроші, дуже велика конкуренція, і треба з цим змиритися. Але все ж таки, де саме велика конкуренція? Велика конкуренція в низах, де люди просто деруться за кусок хліба, де вони вміють просто відкривати канву або ж фігму, і на цьому їх рівень навичок закінчується. Ось там дуже велика конкуренція. Якщо ми говоримо про спеціалістів, які надають класний сервіс, в яких класне портфоліо, в них неймовірно розвинутий особистий бренд, то, звичайно ж, такі спеціалісти не конкурують з тими, які стоять на першій сходинці, розумієте? Тож ваша основна задача не думати про те, скільки ще спеціалістів працюють в вашій сфері. Ваша основна задача – як зробити вас як спеціаліста більш професійним. Третій міф. Можливо працювати так, щоб взагалі не було правок. Насправді, якщо у вас є правки, це норма, це окей, у кожного є правки. Питання лише в тому, чи є вони платними, і я рекомендую їх робити платними для того, щоб не знущатися над собою. А по-друге, важливо, як саме ви презентуєте свій проєкт. Якщо ви хочете мінімізувати кількість правок та зробити ваше співробітництво більш комфортним, То краще виходити на зідзвон, спілкуватися з вашим замовником, затверджувати кожен етап роботи і, звичайно ж, пояснювати кожне своє рішення. Тоді правок буде набагато менше. Четвертий міф: для того, щоб працювати веб-дизайнером, ви повинні вміти малювати. Я зовсім не вмію малювати і працюю вже чотири роки веб-дизайнером, розумієте? Тож, якщо це єдине, що вас вводило у стрес, зрозумійте, це зовсім не має значення, це вам не знадобиться. І п'ятий останній міф: можна рости в доході без делегування. На жаль, так не працює. Адже якщо ви хочете заробляти тисячу, дві тисячі доларів, да, звичайно, ви можете працювати без делегування, без допомоги. Але якщо ви хочете розвиватися, ви хочете заробляти великі кошти, то дуже важливі партнерства та делегування обов'язків, які займають дуже багато часу. Давайте уявімо главу компанії, який замість того, щоб підписувати папери, йти домовлятися про якісь партнерства, він буде мити підлогу замість прибиральниці. Він просто три години у день буде вбивати на те, що буде мити підлогу. Навіщо це йому, якщо він може найняти прибиральницю? Тобто, якщо у вас є якісь рутинні обов'язки, які забирають дуже багато часу, вам потрібно делегувати ці обов'язки для того, щоб заробляти дійсно нормальні кошти та робити ключові дії, які впливають на ваш дохід. На цьому цей ролик підходить до кінця. Якщо тобі він сподобався, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на Instagram, Telegram. І якщо тебе цікавить особисте наставництво, пиши мені в Telegram. До зустрічі!